Війна забирає тих, кого ми любимо, наших захисників, наших героїв. Але біль не залишається на полі бою, він живе в серцях тих, хто чекає вдома. Ті, хто втратили найдорожчих, живуть із раною в серці, що не загоюється. Ми не можемо повернути минуле, не можемо змінити те, що забрала війна, але ми можемо бути поруч, підтримувати, допомагати та чути тих, кому дуже сильно болить. Саме тому й виникла ідея цього проєкту – просто допомогти та дати можливість відпочити тим, чиї серця живуть у тиші втрати і болю.
Справа в тому, що, власне, я після певних обставин їздив до Іспанії на психологічну реабілітацію саме до цієї локації, саме до цих людей. Це було у двадцять четвертому році. І в мене дуже склалися добрі стосунки з організаторами цього проєкту. А це був проєкт сумісний між громадською організацією «Культура Контра Балас» іспанською, де засновницею є наша українська Наталя Москаленко і її добра, чудова родина. Побувши там, в Іспанії, я зрозумів, що в нас є люди, які піклуються не тільки в Україні, а й за кордоном. І е, там, саме у Іспанії, е, протягом десяти днів е, дуже, е, знаєте, такий чудовий був настрій, і ми змогли, військові, відпочити від е, те, що відбувається тут. Після е, мого призначення на посаду начальника військової адміністрації, я для себе вирішив, що справа честі, мабуть, буде така, що е, я домовлюсь з Наталею, і ми відправимо наших членів сімей загиблих наших воїнів саме до Іспанії, саме в цю локацію, саме на відпочинок, на психологічну реабілітацію, для того, щоб вони відчули, що за них хтось піклується.
Вперше в цьому році стартував проєкт реабілітації психологічної сімей загиблих героїв України. В нашому районі цю ініціативу перший презентував наш колега, керівник Токмакської територіальної громади, на сьогодні начальник Токмакської міської військової адміністрації Роман Молодецький.
Дізналися про проєкт від свого колеги, від начальника військової адміністрації Токмака Романа Феліксовича, так як він був на реабілітації в Іспанії після служби в Збройних силах України, і запропонував нам, щоб наші сім'ї наших загиблих військовослужбовців поїхали, трішечки відпочили, відновилися морально, фізично відпочили там.
Мені позвонили з нашої Оріхівської військової адміністрації і запропонували як матері загиблого взяти участь у поїздці в Іспанію. Спочатку я була в сумліннях, їхати чи не їхати в такий важкий час, але завдяки своєму чоловіку і доньки, які сказали, що мама, треба їхати, треба відпочивати. От, я вирішила ризикнути і поїхала в цю подорож.
Одна із родин зацікавилася цією подорожю, і саме е, донька загиблого е, Аліна, вона згодилась поїхати, такий приклад, і надальше буде спонукати, щоб наші родини краще йшли на таке з нами співпрацю із громадою, щоб відпочивати як і самим, так і членам їхніх родин.
Перший день, коли вони приїхали до Іспанії, вони були такі, знаєте, як їжачки. І Наталя мені висилала фото, таке порівняння, перший день і третій день. І дійсно це, ну, небо і земля, тому що вони вже там трошки розслабились, вони отримали там певний заряд позитивної енергії. І я, коли побачив, що ці люди дійсно щасливі, ну, знаєте, це дуже варто дорогого.
Група, яка приїжджала, от я чесно скажу, була найважча. Це була наша чотирнадцята група, але була найважча група, тому що у всіх така важка історія, у всіх зламане життя, у всіх величезні втрати і житла, і, і сина, і ще когось з рідних. Ну, просто у кожної була якась просто мультитравма, декілька травм. І тому е, на мене такого досвіду, такої групи ще ніколи не було. Вони коли приїхали в перший день, вони були такі колючі, такі зжаті, навіть трошки, знаєте, такі якісь навіть трошки злі. Не хочеться казати це слово, але це правда. От такі настільки аж агресивні трохи. І, ну, в спілкуванні одна з одною. Зі мною то все нормально, вони, а от між ними відчувалося.
Я очікував, що там будуть бігати випущені бики по вулицям. До речі, перед, за два дні до нас якраз вони там по Хавеї бігали, там закриваються клітками. Да, нам розп... ми чуть не встигли. Я там очікував побачити ходячих конкістадорів там різних і всього, все, що я знаю про Іспанію, знаєте. Ну, і те, що я побачив, цього я не побачив, звісно, але я побачив ще краще. Побачив чудових людей, прекрасну природу і чудові гори. І ці десять днів, вони так поетапно розділилися. Там перше знайомство, прийняття, ну все типу психології. Потім назріваюча радість, і потім уже несамовита радість, мабуть, від того таке стало все рідне.
Цей проєкт насамперед важливий дуже тим, що надання тієї надії людині, яка, можливо, втратила саме дороге, що є в її житті. Я кажу про наших хлопців, які виконали свій борг перед Україною, які віддали саме найцінніше – це своє життя. А серце матері, воно завжди буде любити, буде завжди пам'ятати. І ми, як представники влади, повинні якомога більше підтримувати членів родин загиблих наших воїнів і саме створювати такі заходи, щоб вони психологічно реабілітувалися.
Мені зателефонували з Кам'янської громади і повідомили, що організовується така поїздка для дружин та матерів загиблих військовослужбовців. Я спочатку, звісно, знаєте, шок для мене був, але порадившись з дітьми, діти мені сказали: мама, їдь, тобі потрібно відпочити. Я за кордоном ніколи не була, і я вирішила, ну, для мене це щось нове, це для мене якісь нові враження, це для мене знайомство з новими людьми, це щось пізнати нову культуру. Ну і перш за все, це перезавантаження самої себе.
Ми спілкуємось, ми навіть вже якусь там діяльність загальну проявили, от там саме зал боксу, ми там, який у нас був в Іспанії, ми тут його перенесли сюди. Ми після самої поїздки, у нас є група, от всі там в тій групі знаходяться, там вітали зі святом недавно, з Днем морської піхоти мене.
Є перспектива і далі розвивати такі програми. Вважаю, що ми, як державна і місцева влада, маємо всіляко сприяти тому, щоб наші люди отримали якісну допомогу психологічної реабілітації.
Я думаю, для таких сімей такі подорожі корисні, так як до них прийшло горе таке в сім'ї їхні, що вони трошки будуть від, від, ну, трошки відвлікуться від буденності. Кожного дня тут у нас і обстріли, і у нас тут, скажімо так, і сирени. Там трошки вони відпочинуть, я думаю, що наберуться сил. Я думаю, це їм дуже корисно буде.
Дуже я вдячний тим людям, які підтримали цей проєкт, насамперед нашої районної державній адміністрації, військовій адміністрації, особисто керівникові Крупському Артуру Євгеновичу, всім головам громад, Оріхівської громади, Комишзарянської громади, Кам'янської громади, а також Гуляйпільської громади, які підтримали цей проєкт, прийняли в ньому участь.
Сподіваємося, що у нас будуть ще партнери, які мають відповідний досвід в Європі, в інших країнах, які сьогодні мають змогу і мають досвід проводити таку роботу.
З задоволенням, якщо будуть такі пропозиції, ще за задоволенням будемо сім'ї навіть військовослужбовців, які до сих пор боронять нашу державу, будемо відправляти. Я думаю, що буде бажаючих дуже багато.
Ця поїздка на все життя в пам'яті залишиться. Дуже задоволена знайомством з усіми людьми, це і волонтери, і матері, і дружини загиблих хлопців. Сподобались екскурсії, які нам проводили, культура їхня сподобалась, заняття з психологом, медитації були у нас, йога і бокс, який до сьогоднішнього дня ми з дівчатами тут зустрічаємося, спілкуємося і ходимо на бокс.
Я піду в далекі гори на широкі полонини. Для мене тепер ця пісня буде пов'язана з моєю подорожю в Іспанію. Щодо кожної події є певні сподівання. Але так, як пройдуть мої іспанські канікули, я навіть не сподівалась на це. По-перше, люди, Наталка, вона неймовірна. Для мене це зібралися всі найкращі якості української жінки. І ось Наталка. Я вдячна тим майже сорока волонтерам, які е, для нас створили цю казку. Бокс, яхта, масаж, танці, подорожі, екскурсії, заняття йогою. Це все настільки надихнуло мене. Це як ковток свіжого повітря і додатковий заряд для подальшого життя. Я вдячна всім дівчаткам, які були разом зі мною, у яких такі ж важкі втрати. Я побачила, що жодна з них не опустила руки. Вони продовжують бути в строю. І це ще раз підкреслює, ми не одні, і від кожної з нас багато що залежить. Я вдячна Миколі, особливо за його ставлення, за його спокій, за е, врівноваженість, ну і за День матері, який він для нас провів, заспівав для нас. Вдячна. Я вдячна адміністрації за те, що погукали. Гукайте ще.
Які були враження, що нас всі намагалися вивести із нашого стану, психологічно нам допомогти. З нами працював психолог Максим. Далі з нами займалися йогою. І в той час я вперше повірила в силу гонгу.
Я дуже вдячна пану Роману, який організував цю поїздку, тому що це, ну, проведена велика робота. І е, пан Роман, він був з нами від початку і до кінця. Він нас і провів із Запоріжжя, і весь час знаходився з нами на телефонному зв'язку, на відеозв'язку з нами знаходився. І всі, які негаразди у нас траплялися в дорозі, він все вирішував, вирішував все в телефонному режимі. От. Ну і зустрічав теж він нас. Ми пізно приїхали, він теж нас зустрів. І ви знаєте, це було дуже приємно, що людина піклується, що людина переживає, співчуває і щось робить для нас.
Ми це таки з задачею справилися, тому що в останні вже дні перед поверненням додому, останні два дні жінки мені казали, що, що життя триває, життя продовжується, що вони зрозуміли, що життя продовжується, що його треба жити, що його, в них навіть виникли, так сказати, бажання його жити. Багато хто говорив про те, що почали виникати якісь нові мрії, якесь нове натхнення, якась надія. А, тобто результатом ми дуже задоволені. Насправді, мені здається, їхній стан набагато покращився. І воно, воно було видно навіть, так сказати, фізично. А, вони так розслабилися, вони почали співати. Ви бачили, як якби їм вперше там десь сказали заспівати, <laughs> але так вони вже співали, то їх просили, кажу, давайте волонтерам, підійдіть, там, ну, обніміть, подякуйте чи щось подаруйте. А в останні дні вони вже просто самі співали, їх не можна було прям зупинити, ці пісні, вони з них лилися, їм хотілося, справді, вони відчули себе розслабленими, в гарному настрої, натхненні. Тому я дуже довольна, я дуже щаслива, що вони в нас були, що ми хоч трошечки могли щось для них зробити, що ми якось долучилися до цього.
Я дуже б хотів би продовжувати цей проєкт і щоб він став, знаєте, як постійним проєктом, щоб це було на загальному, наприклад, рівні обласному, щоб якмога більше людей саме цієї категорії, інших категорій, членів родин загиблих, а також там звільнені з полону, а також люди, які потерпіли від російської агресії, діти, щоб якмога більше поїхали туди, відчули то, знаєте, Сонечко іспанське тепле, ці емоції, цей відпочинок, розслабилися, вони забули, що таке війна, що таке взриви, що таке е, кулі і так далі, і так далі.
Дякую вам, що ви організували цю групу, що ви їх зібрали. Ви, правда, дуже добросовісно віднеслися до збору групи. У мене такого ще не було. Завжди мені присилали, вибачте, якогось туриста, як я їх казала. А тут група, ну, просто була підібрана, кожна людина, кожна людина, кожна жінка була варта того, щоб тут бути. Розраховуйте, звичайно, на нас, на наші сили, на нашу підтримку, чи там привести групу, чи, можливо, якась є термінова надібність, якісь донати, можливо, ми тут щось допомагали збирати. Але я буду рада завжди допомагати саме оцим громадам, таким, з таких територій, з таких, з такими ситуаціями в житті. Я завжди буду рада вам допомагати, можете на мене розраховувати.
Ця подорож не була втечею від болю. Вона стала простором, де можна було дихати на повні груди, згадувати без розпачу, мовчати разом, сміятись крізь сльози. Це була спроба знову відчути життя поруч з тими, хто розуміє. Бо навіть після найглибшої втрати ми маємо йти далі. І робити це заради тих, кого вже немає. Бо саме цього і хотіли б наші герої.